Футзалу на дебютному поєдинку сьогоднішнього ігрового вечора у Мастер IT Лізі продовжують боротися за збереження своїх. Що важливо сьогодні відзначити, немає двох воротарів у команди Leobit. Мова йде за Антона Орішкевича та Гайдара. Удар Танський. Намагається Романович і компанія надалі здобувати максимальні показники. І уже немає в Україні. Потім перебрався до команди ФК Львів і не тільки. Але тим не менш, є свій Ернест у команди Івашко. Ліворуч на Андрія Гайдара, той візьме на себе ініціативу, змістився всередину, пробив і забиває 1-0! Браво, Андрій Гайдар! Чудовий удар! Федак. Лисий. Бартків вже відпочиває, ось тут, власне, на Федака можна було покластись. Поміняється Роман Бігун, удар рабоною! Ернест Кедеш. Там уже Савчук. М'яч у центрі. Федак. Федак, його удар, можливість забити, однак багато змін було. Точніше, допрацювань у останній період. Навіть ведення м'яча з бокової лінії. Колись не можна було заступати за лінію. Зараз Івашко на ударній позиції. Пробиває над воротами, хоча до м'ячів. Дем'янін проти Дмитрія Черкеса. Пробив у ближній кут і забиває Дмитрій Черкес. У нас нічия 1-1. Зловив Віталія Танського на помилці. Той намагався прочитати. Неодноразово у цьому турнірі допомагав своїм партнерам передача. Удар у дальній кут! Повертається команда на другий тайм. У нас рівновага 1-1. Вернувся на власну половину. Він усвідомлював, що він начебто якби правила порушує, що це мав бути вільний удар, але це згідно з... Атакує Івашко. Виконував передачу у вільний коридор. Зараз ледь не Савчук на Богдана Бартківа, той дуже тонко обіграв Віталія Танського. Пробиває, забиває 2-1. Богдан Бартків. Нічого собі. Прекрасно зараз розібрався Богдан. Польовим. Передача на правий фланг. Хороша гра на випередження. Атакує TechMagic. М'яч повністю не перетинає межі бокової лінії. Черкес. Моменти ще Бартків не... Це важливо відзначити. Знову ж таки Танський. Пас у центр. Олексіїв не забиває, як же ж Лисичук зреагував. По можливості у другому таймі взяти невеличкий. Говорили ми плюс-мінус про однакові показники обох команд на чужій половині поля, але без результативних ударів. Можливо, зараз Гайдар! Відбувається Бартків знову. Андрій Гайдар з лету! Гол! 2-2! Чудово зараз грає Андрій Гайдар. Прекрасне завершення.
Свої сороканіжки. Пробиває Кондор у дальній кут, однак номер один в другому колі. Leobit зіграв у нічию. Простріл! Момент іще гол! Ні! Як же ж не... Івашко. Бере на себе ініціативу, виконує передачу Володимира Черкавського. Той пробив з носка. Гол! Забиває Гайдар, оформлюючи хет-трик. Браво! 3-2. Смарт Рокстерс та Кодерсом, коли Рокстерс врятувалися, здобувши перемогу завдяки голу Микишнього поєдинку, стає Андрій Гайдар, якого вітаємо із хет-триком. Віталій Танський, зараз Бартків на випередження! Оформивши хет-трик, допомагає своїм хлопцям. Ну, якщо не помиляюсь, сьогодні Global Logic зіграє без тренера. Ці функції виконуватиме Артур Січко. Гра проти Кодерсу вже за кілька хвилин.